Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 8 липня і сьогодні понеділок, я б його назвала кривавим понеділком. Ви вже всі бачили жахливі новини обстрілів сьогодні масованого України багатьох міст, і тут немає слів, тому що вражено дітей, вражен центр ОХМАТДИТ і є серед загиблих діти. Росіянці, звісно, дуже активно обговорюють цей обстріл і запевняють, що били тільки по військовим цілям. Хочу нагадати вам, що Таро давали дуже серйозне попередження, щоб берегли дітей. Не так давно я робила розклад, і в мене, і в моїх колег дуже багато було попередження, що удар по дітям, удар по дітям. Можливо, ви пам'ятаєте, коли я навіть арканам задаю питання, яке зовсім не стосується дітей, а вони показують: бережіть дітей, бережіть дітей. І, на жаль, цей прогноз справдився. Давайте подивимося, яке покарання буде для росіян і взагалі чого чекати, і, ну, взагалі подивимося цю ситуацію зараз. Що відбувається? Навіть немає слів, наскільки це от буквально розпач, розпач. Так, росіянці, що вони? Людожери, що вони? Що тут в головах, про що? Ну, дивіться, про що ж тут йдеться? Угу. Це просто якийсь жах. Ну, по-перше, тут, знаєте, немає навіть і натяку на якесь там каяття там, чи розгубленість, все ж таки діти постраждали. Та ні, навпаки. Тут вони абсолютно впевнені в своїй правоті. Удар цілеспрямований, обдуманий заздалегідь, і це зовсім тут нема ніякого неспівпадіння і ніяких помилок. Діти являлися ціллю номер один цьому обстрілі. Хоч вони там і верещать в своїх пабліках, в своїх телеграм-каналах, що це був обстріл військових якихось ресурсів, об'єктів, там скупчення там, де є українські військові. Але все це ні, це точно знали, що це саме лікарня безпосередньо, так? Тому що, дивіться, діти, ось стоять діти, удар, куди закладений певний кошт, ресурс, гроші, сплановано все. І тут уже, знаєте, як іде повтор такий, казали, вже один раз таке було, були загиблі діти. Каже, як ті українці до них не доходить, ми до них нанесемо ще один повторний удар по самому болючішому. Отак от точно розуміли, що роблять. І точно розуміли, що дійсно цей удар буде болючим. І тут ще, знаєте, інформація про те, що це якби удар не останній. Тут уже заздалегідь іде таке собі попередження, що вони продумають іще завдати, іще по болючішому місцю. Так? А саме болюче і вразливе місце – це діти.
Це для того, щоб добитися, ну, страху, певного страху, дивіться. Однозначно, щоб жахливі події вразили нас, це такий собі метод залякування. Бити по дітям, так, коли врешті-решт такі жахливі втрати, коли вже українське суспільство знесилі буде терпіти такий жах і буде волати вже зупинити війну. Розумієте? Оце однозначно така ціль, спланована, однозначна ціль бити по дітям, нагнати дикого страху. І ще говорю попередження, що іще планують таке зробити. Десь іще у них є ціль. Ви ж розумієте, без, до речі, оця карта паж мечів, вона ще може казати про шпигунів. Ну, я не думаю, що росіянці не мають карти міста Києва, так, де саме дитячі якісь заклади знаходяться. Але тут іще робота шпигуна є, ось дивіться, шпигуни. Тобто іще може бути такий повтор. Тому тут іще йде однозначно попередження, щоб були дуже уважні до об'єктів, де є діти. Що далі? Що це далі буде? Справедливість. Угу. Оце цілеспрямоване вбивство, оце людожерство, воно не залишиться без покарання. Дивіться, як яскраво показують аркани. Карта справедливості поруч десятка мечів. Це, знаєте, окрім того, що це український гнів, то, що карти показують те, що їм прилетить, як ніколи, це одне. Тут іще буде підключатися спільнота. Тут, знаєте, якби тут якесь прокидання є, коли треба взяти ситуацію в свої руки. Тут є якесь об'єднання, дивіться, 10 пентаклів це показують як сім'я, об'єднання. Я думаю, що це, можливо, як показують як Євросоюз, коли вони прийдуть в жах і будуть вимагати справедливого покарання, об'єднання людей, які не просто занепокоєні, як завжди це показують, да? А тут питання негайно брати все під контроль, діяти негайно і зробити якесь покарання, якесь дуже серйозне покарання. От буквально, знаєте, коли випадає старший аркан справедливість, суд і десятка мечів, це як страта, казнь. Оце звучить як казнь. Коли спільнота домовляється, як стратити злочинця. Я вам хочу сказати, тут у росіянців серйозні проблеми насуваються після цього удару.
Так. Угу. Те, що я й кажу, дивіться, сила і ієрофант. Тут колісниця. Ой, імператор. Про що? У росіян дійсно серйозні неприємності насуваються. Тут втручається якась певна сила. Тут іде допомога, до речі, з повітря. Дивіться, дві карти мечові. Пам'ятаєте, Таро говорили, що після якогось жахливого удару чи якоїсь жахливої події, от давненько таке все було, казали, що врешті-решт, як спільнота як прокинеться, і врешті-решт буде надано те, про що обіцяють, що надають, дивіться, шість пентаклів – це карта допомога, надають з якимось зволіканням. Але хочу вам сказати, втручається сила, яка нам дає допомогу на повітря. Ну, король мечів ось тут показано, це як зброя, яка літає або яка пов'язана з повітрям. І ще плюс тут, ну, рицарь мечів, це, знаєте, це як оця провокація, ну, це ця подія, оце, що відбулося, воно як спонукає діяти сильно, дати зброю, дати допомогу, яка літає. Отак от. І, до речі, сила плюс імператор – це як втрутиться сильний імператор. Ну, мається на увазі як людина, яка дуже впливова, яка може щось вирішувати. Тут буквально гнівні заяви, активні дії. Бо, ну, все ж таки обстріли були не тільки по Києву, це по багатьом містам України, і ціль була єдина – це цивільні об'єкти, це прості громадяни України і діти. Ну і дійсно, це саме найболючіше і вразливе місце діти. А постраждали лікарні, житлові будинки. Я там навіть читала, якийсь приватний пологовий будинок постраждав, і є багато загиблих людей. Це дійсно от просто така трагедія. Це спланований хижий удар, аби схилити Україну до капітуляції. По-інакшому це не назовеш. І сюди буде втручатися світова спільнота. Позицію України хочу глянути. Те, що спільнота вмішається, втрутиться, і те, що нам буде надана зброя, ту, яку нам обіцяють. Пам'ятаєте, то там ППО там надають нам по чайній ложці. То тут, дивіться, все, що літає, буде надано от просто таки негайно. Я хочу подивитися позицію України після цього всього. Ну, тут, звісно, показують біду, печаль по дітям, траур. Угу. Що я хочу сказати? Ну, про мирні перемовини тут годі й думати. В мир з Росією вже не вірить ніхто. І те, що ми останнім часом чули, що там, ну, уже ось-ось, вже майже от будуть домовлятися про що. Ні. Оце цим дійством Росія буквально зруйнувала от останню якусь, ну, не те, щоб надію, а якісь сподівання, що можна там про щось домовитися. Тут навіть якщо намічалися, я ж кажу, десь якісь розмови, то оці смерті, вони перекреслили все. Розмов ніяких не буде.
Тут буде світовий вплив. От оцей ряд так показав попередній, що тут втрутиться реально світова спільнота і буде дуже багато публічних заяв, причому таких рішучих, однозначних. І тут по цій карті, от бачите, розклад завершується страшним судом. Україна оголосить Росії страшний суд. Ну, це так, знаєте, як карти показують. Тобто щось буде відбуватися. І окрім буйної бавовни на Росії, те, що туди буде прилітати, побачите, ми будемо за голову хапатися, не знаю, можливо, навіть радіти, тому що там просто пекло почнеться. Будуть дуже серйозні рішення з партнерами. І це все має привести до буквально докорінної зміни ситуації, яка є. Тобто, знаєте, тут карти кажуть, ось вони розмовляли, це все відкладують, відкладують, і оце ця подія, вона як сколихне весь світ. Щось буде відбуватися, ну, дуже серйозно. Маю надію, що людожери понесуть серйозне покарання і не просто покарання, що їх там пальчиком на них посварять, а що прилетить добряче, будуть ще якісь додаткові санкції, і врешті-решт, можливо, підключиться вже наші партнери долучаться до того, що ми будемо розбивати Росію. Тут ні про які перемовини після такої події і бути не може. На цьому завершу. Будемо спостерігати, що буде далі. Дякую вам за увагу. До побачення.